Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, яку лялечку ми знайшли для нашого замовника. Замовлення було на Opel Zafira дизель або Renault Grand Scenic дизельний також. Передивились дуже багато варіантів. Скажу чесно, знайти живий автомобіль зараз стає якось все складніше і складніше. Дивимося багато, купуємо мало. Якось всі автомобілі з нюансами. І нам підвернувся ось такий варіантик. Машинка в дуже зарядженій комплектації, Cosmo, просто на максималочки. Мабуть, тільки панорама може бути додатково. Машина від одного єдиного власника з Німеччини. Є косметичні підфарбування по кузову клієнта, це не смутило. Автомобіль у нас дизель 1,7, 92 кВт. Коробка механіка, чорний колір. Тут відразу пробіг 230 тисяч кілометрів. Пробіг тут максимально підтверджений <laughs> всіми документами, які можуть бути. І оголошення, і сервісна історія, і бірки під капотом, і заміна мастила, і РДВ, ТЮВ, німецькі техогляди. Тобто по цьому автомобілю є абсолютно все до самого кінця. Але він також не ідеальний. В принципі, треба розуміти, що машина у нас, до речі, машина у нас 11 рік, календарний та модельний. Давайте пройдемось по комплектації і по кузову. Кузов у нас виглядає досить непогано. Є, так як пробіг не маленький, є скольчики дрібні на капоті і на передньому бампері. Але, чесно кажучи, вони дійсно мінімальні. Далі комплектація: чорні фари, лінзована оптика, заводський ксенон, омивачі фар, передні та задній парктронік, протитуманні фари. Губа, до речі, у нас на місці збережена. Не загубили. Хром також у нас збережений. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове, звертаю увагу, одиничка. Кромка над лобовим ціла. Встановлені рейлінги на даху, які можна поперечні ці підставочки ставити. Далі дзеркала також збережені непогано. З мінусів така собі гума R16, диски гарні, тормоза гарні, все гарні, гума по факту під заміну. Хоча, до речі, в цьому випадку німець трішки схитрив, бо продавалась машинка, і якщо подивитись по фотографіям з оголошення, продавалась машина на точно таких самих дисках, але з практично новою гумою. А коли приїхали забирати, водій не подивився і забрав машину на ось таких уже, на ось такій гумі. І буквально через 2 чи через 3 дня у продажі від цього власника в Німеччині з'явилися диски з гумою на продажі за 300 євро окремо. Не розумію, чому він це зробив і про це не попередив. Але маємо те, що маємо. По кузову абсолютно ніяких нарікань нема. Відразу проблемні місця зафіри низа, пороги, низа дверей. Все абсолютно ціленьке.
Скло, як я вже сказав, все рідне. Машинка, до речі, не полірувалась. Якщо полірнути, вона взагалі буде стан нового автомобіля. Ззаді автомобіль притонований, заводське тонування. Задня частина виглядає ось так. Гума задня також така собі. Але вона, в принципі, не гуде, не виє. Їздити можна до кінця сезону, доїздити і викинути, але просто трішки обідно. Далі задня показав, ззаді парктронік, екологія у нас на місці, дизельок, як я вже сказав, ляда також без нюансів, під номером все ціле. По цій стороні також ніяких зауважень немає. Абсолютно цілий, живий, збережений автомобільчик. Пішлись. Зазорчики також всі рідні, скло, нагадую, все рідне, навіть лобове. Пробіг 230 тисяч. Йдемо до салончику. До автомобіля у нас йде два оригінальних ключика. Один викидний, один такий з центральним замком. Все працює, відкривається, закривається. По салону тут не менш цікаво, ніж зовні. Дуже класна заряджена комплектація. Наголошую ще раз, показую, значить, комбінований салон. Звичайно, хто знає, розуміє ці боковинки перешиті, так як у їх є проблемка, вони розтріскуються. На фотографіях з eBay, коли купували, це було видно. Кермо рідне, заводське, нічого по ньому не робилось, стан гарний. Проєми цілі, накладки Zafira, накладки на педалі цілі, ворсові килимочки, карти комбіновані з шкіряними вставками. Комплектація COSMO, 4 склопідйомники. Досить велика рідкість, як виявилось, для Zafira. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Хром на ручечках також у нас максимально збережений і тут нічого не покоцане. В загальному от карти стан як новий. Та і по салону в загальному машинка практично як нова. Так, що тут розказав, показав, сидіння показав, тут все ціле. Стрибаємо в салон. Значить, чорні лакові вставки, просто їх обожнюю в Opel, вони прям дуже класно виглядають, набагато краще, ніж світлі, і додають так вигляду і дороговизни автомобілю. Скажімо так. Так, давайте відразу запустимо машинку. Відразу щеплення працює ідеально, бере прям з самого початку і м'якеньке таке, як для дизеля. Дуже гарно все працює. Так, всі помилочки у нас пропадають, нічого не світиться, треба тільки трішки підзаправитись і прищебнути ремень безпеки. Затягнемо ручничок, з'являється ще ручничок. Двигунчик працює ідеально, ніяких посторонніх звуків немає. Щеплення, я вже сказав, класно. Коробка у нас шестиступенева. Парктронік перед-зад включився і він працює. Далі маємо датчик світла, протитуманні фари, круїз-контроль, Тут два ключики. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Ось датчик, сенсор дощу, точніше. Підігріви передніх сидінь. Як я вже сказав, чорні лакові вставки, зрозуміло. Клімат-контроль, саме клімат-контроль, не кондиціонер, однозонний, але клімат. Далі велика мультимедіа кольорова. Додатково власник встановив ось таку гарнітуру Baseus. Також гарної якості, показує, коли запускаєш автомобіль, навіть вольтаж по акумулятору з приємного, і можна підключати телефон, налаштовувати. І також ще до нього йде два виходи, можна підзаряджати телефон, щось ставити, якщо потрібно вставляти. Так, ручничок також не затяганий, підлокотник є, регулюється по висоті, відкривається, закривається. Абсолютно все працює, як я вже сказав, нічого по автомобілю не зломано. Пробіг 231 тисяча. Давайте відразу покажу вам. Так як це автомобіль у нас під клієнта, то от купа документів про реєстрацію, про розмитнення, про все далі. І купа документів до автомобіля. Як я вже казав, тут підтверджень просто купа всяких. Так, це є, це є, це є. Давайте відразу перейдемо до сервіски. Дюссельдорф. Хто там живе, передаємо вітання. П'ятий місяць 11 року. Як я вже сказав, один єдиний власник. П'ятий місяць 11 року. І поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Сервіс КД до третього місяця 22 року 192 тисячі кілометрів. Далі маємо з приємного ще останні три тюфа техогляду німецькі. Також Дюссельдорф бачимо, 196 тисяч кілометрів. Коли це в нас було? Так, наступне в 24-му році, це в нас, значить, був 22-й, да, 21.05, 22-й. Попередній 146, 20-й. І щось тут ще з чеками якісь видруки. 20-й також рік. Також пробіг 148 тисяч. Щось тут робилось, платилось. 400 євро аж платилось. Так що ось такі маємо. І під капотом там ще додатково є бірки, також на їх потім покажу, сконцентрую нашу увагу. Так, попереду все розказав. Задня частина автомобіля також стан бездоганний. Нічого ніде не побите. Під уплотнителями ніде не ржавчина, нічого немає. До речі, додатково автомобіль оглядали на з підйомника. Знизу, як для Opel, він виглядає просто в ідеальнішому стані. Задній ряд без нарікань абсолютно. Сидіння у нас регулюється, їздять вперед, їздять назад. Однією рукою це незручно. Це у нас піднімається.
Регулюється також по висоті сидіння. Ця ніжка, пол піднімається, віддвигається, і тут дуже багато місця, можна багато чого возити, грузити. Тут також нічого не зломано. Поперечна підтримка також регулюється у нас на двох сидіннях передніх. Стан максимально класний, збережений. Стеля без нарікань. Є підочечник. Плавненько закривається. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, як я вже сказав. Підсвітка для задніх пасажирів. Шторка ставиться сюди. Далі відразу зараз у нас розкладено автомобіль семимісний. Задній ряд, стан також ідеальний. Двигунчик запущений, нічого не димить, пару немає. Працює ідеально. Нема нічого. Це, мабуть, перша Зафіра, яку ми оглядали, реально повністю комплектна. От від слова зовсім. До неї є все. Є, значить, два ключі, є ролета задня, дуже велика рідкість для Zafir. Вона працює, все складається, виїжджає. Є задній коврик, є набір інструмента, є запаска знизу, запасне колесо, є навіть зйомний фаркоп. Не буду показувати, він тут знаходиться. Он в этом зйомний фаркоп, на нього навіть є документи. Тобто це, мабуть, дуже велика рідкість, коли автомобіль так приїхав повністю комплектний. Але <laughs> гуму з дисками продавець все-таки вирішив залишити собі. Тут все супер. Давайте відразу, чи не буду, в принципі, складати, бо це дуже багато часу займе. Сидіння трансформери складаються, під'їжджають під другий ряд сидінь, шторка переставляється на свої посадочні місця. І далі хочу ще звернути вашу увагу, не буду знімати, так покажу, на стан пластику в багажнику. Таке відчуття, що тут нічого не возили, бо пластик максимально класно збережений, ніде не покоцаний, не побитий, не пошарпаний, навіть з середини нічого не побите. Є у нас аварійний знак, нема тільки аптечки. І давайте відразу покажу ще тоді швиденько, поки тут стоїмо. Цю ніжку. Максимально взагалі так, от я кажу, що нічого не зламано, нічого не ржаве. Ось повний пакетик, все прикріплено. Там і домкрат, і набір інструменту. Все є. Навіть іще й тут у нас підсвіточка включається, виключається. Так. Тут є, тут є, тут є. Сидіння, мало того, що регулюється вперед, під'їжджають, регулюються, як я вже сказав, по висоті, по вильоту, ще й повністю складаються. Повністю складаються, задній ряд. Що у нас люкс? Піднімаються.
І можна підняти, все-таки покажу, можна підняти оцю частинку, зробити її вертикальною. Тоді, по-перше, тут багато місця, можна підсунути максимально і, відповідно, скласти ці сидіння, і у нас зайде, не знаю, ну щось дуже габаритне точно у нас зайде і поміститься тут. Їжджаємо, складаємо, як бачите, сказав по фіксаторам, по всьому. А, і немаловажливо, проблемні місця. Абсолютно на жодній дверці по низам немає ні пупиришок, ні рижиків, нічого. По порогам також все абсолютно ціле. Ну, кайф, правда кайф. Дуже жива зафірка. В дуже класній комплектації за дуже гарний прайс. Ну, тут, в принципі, все показував, все розказував. Біжимо ще, послухаємо двигунчик, як у нас муркоче. До речі, дуже економна машинка. В районі 5 літрів по трасі вона споживає якісного українського дизелька. При цьому всьому їде дуже непогано. Я думаю, це за рахунок іще шостої передачі. Так, під капотиком все гарно, витіків ніде. Передивився абсолютно все, ніде нічого немає. Знизу двигун також сухий, коробка суха, привода, все також сухе. Клімат у нас заправлений, працює. Попередня заміна масла у нас 226 тисяч кілометрів, нагадую, зараз 231. Тобто на маслі проїхали менше 5 тисяч. Наступна заміна показується 241, так як в Європі міняють раз в 15 тисяч. Ну, тобто ще можна трішки поїздити, тисяч 3-4 і бажано замінити. Другого місяця 25-го року. Антифриз верхній рівень. Далі заміна ГРМ 22 рік, здається, 197 тисяч кілометрів. Також ГРМ проїхав трішки більше 30 тисяч. Приємно, дуже приємно. З середини капот, стан ідеальний. До речі, навіть болтики, от все під капотом, нічого не ржаве. Акумулятор Варта, візуально класний. GM, нічого не крутилось. Фарки по зазорам все добре. GM нічого не крутилось. Закриваємо і будемо підводити підсумки. Що за апарат ми знайшли? Так, друзі, ну тепер давайте підводити підсумки, який автомобіль ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Zafira, Opel Zafira, семимісний, дизель, 1,7, 92 кВт, 2011 чистий рік, від першого власника з чесним рідним пробігом 230, не 170, не 160, а саме 230 чесного оригінального пробігу. Машинка в дуже гарній комплектації, в дуже гарному стані.
За дуже гарний, адекватний прайс. Виглядає машинка нереально класно. І, в принципі, їде повністю комплектна, ще раз наголошую, просто є абсолютно все. Все, що має бути, все тут є. Помимо того, машинка ще обслужена, ГРМ замінений, масло замінене. Тому підкинути гуму, як я вже казав, і можна кататись. Тому, друзі, кого цікавить підбір авто, пригон авто з Європи, звертайтесь. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей!